Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка GRUNHELM G R п'ятдесят три М. Тобто тут встановлена сорок четверта циліндропоршнева група. Приїхала з проблемою, не качає праймер. Зовсім не качає. <clears throat> І свічка така от, ну, засажена, засажена. Її або заливало, е, глушник мокрий, ну або <clears throat> хлюпали примусово, так як сказав клієнт, примусово хлюпав, вона не запускається. Отакий отут нагарчик на свічці. Е, можна його почистити, компресором продути. Якщо свічка буде працювати, то так і лишається. Якщо свічка працювати після даних потуг не буде, то лише міняється. Так, що робити? Знімаємо кришку повітряного фільтра, щоб був доступ до шланг паливних. Виймаємо паливні шланги, тому що це може бути сама основна проблема, тобто репнули шланги і все. І через це не качає праймер. Витягаємо. Що ми бачимо? Ну, репнув трішки. Але чи то я його розірвав, чи ні. Зараз вшилюємо нові шланги. Це вже друга техніка, де розбухша паливна шланга. Але на попередній техніці шланга була розбухша, ну, в два рази. Більша була за основну. Паливний фільтр у нас в нормі. Можна вшилити його назад. Отак от. Встановлюємо шланги за допомогою плоскої викрутки, по-іншому ви не встановите. Якщо без плоскої викрутки у вас влазять паливні шланги, ну, гумка, то значить ця гумка вам не підходить, потрібно шукати більш товщу. Тому що <clears throat> за рахунок, що гумка буде меншою, Пальне буде литися. Під'єднуємо. Основну пхайте не дуже далеко, тому що якщо карбюратор не працює, її знову прийдеться знімати. Пробуємо. Праймер качає. Зараз дмухну. Закручуємо і пробуємо запустити, що вона нам скаже. Ну, гадаю, що інших несправностей немає, то працювати повинна. Але ж клієнт також сказав, що він її примусово заливав пального. І вона не запускалася. Пружинка зіскочила. Можливо, навіть і давно вона зіскочила. Якщо часто злітає <clears throat> пружинка з бронепровода, можна підкинути е, термоусадки. Якщо не лізе, можна масло трішки ляпнути. Так, закрили, підкачали. Блока газу тут немає, то можна просто натиснути. Отак от.
Техніка працює, воно там все вигоріло. Так що отак от. Е, по іншим проблемам, чому не качає праймер, якщо у вас паливні шланги цілі, це проблема вже безпосередньо в самому карбюраторі. Там іде, я її так називаю, клапан форсуночка. Е, блін, немає розібраного. Карбюратора немає розібраного. Карбюратор і оця ось штучка. От чотири гвинтика ви відкручуєте, і е, у вас е, з цієї сторони буде в центрі така от, е, типу клапанець. І якщо він дмухається, тобто якщо він не дмухається ні в ту, ні в ту сторону, е, праймер працювати буде. Якщо він дмухається і в ту, і в ту сторону, праймер працювати не буде. Е, можна налити буде в центр туди мастила і компресором трішки дмухнути. Зараз покажу. Ось ця штучка, от вона знаходиться в центрі. Якщо вона дме, не, не дметься ні в ту, ні в ту сторону, то праймер е, працювати буде, е, але вона не буде запускатися. Якщо вона дметься і в ту, і в ту сторону, ой, дме, дметься і в ту, і в ту сторону, праймер Працювати не буде, наливаєте отут от трішечки мастила і от так от з бочку компресором дуєте. На деякий час вистачить, може, може вистачити буквально там на п'ять секунд, тобто то на перший запуск запустили, вона, вона попрацювала і заглохла, і все. Тобто це, ну, я показую для тих, хто хоче там щось там е, відремонтувати і зробити. Я такою хрінню не страдаю. Е, в іншому випадку, коли не працює сам праймер, це виходить о, така от штучка з ладу, отака. Але це дуже-дуже-дуже рідка проблема. Ну, настільки рідка, що, е, ну, що це просто капець. Навіть за <clears throat> наявності неякісного палива е, та штучка, ну, на моїй практиці це було там один раз, що вона вийшла з ладу. І то мені просто дуже хотілося розібратися, чому воно не працює. А потім я ту гумку поміняв, карбюратор працював. До наступного тестування. Тобто я техніку запустив, техніка запустилася, прогазував, все добре, заглушив, знову дьорнув, вона працює, лишив її і буквально там через секунд двадцять-тридцять побігло пальне з корпуса повітряного фільтра. Тобто ліг клапан. Якось так. Тобто я не знаю, чи вони просто не, не полюбляють доступу чистого нашинського повітря. Можливо і так, а можливо і ні. Не знаю. Так що так от. Техніка готова. І техніка поїде до свого клієнта. Ну, звісно, що я її ще там разок запущу, як воно там, що воно там <clears throat> скаже. По факту, по ремонту, це робота і плюс шланги. Все, більш нічого. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.